Якщо що, в мене новий мікрофон, тому приємного перегляду. Сьогодні я буду малювати у фотошопі. Закачуйте фотошоп і спокійно собі малюйте. Погнали! Вибираю референс і починаю малювати. Так, наставляється все діло і починаю малювати. Ага. Ну, трохи не так, окей. Я перемотаю там, де я вже файно малював. Мені не нравиться. Я знову перемонтовую. Окей. Я перемотую. Я надіюся, я не переборщив. Ну, та, трохи далеко перемотав, ну нічого. Так, виділяю. І починаю це все замальовувати. Роблю такий невеличкий, зверху світле, знизу чорніше, чорніше, чорніше. І отак от це все працює, друзі, якщо що. У мене новесенький мікрофон, якщо ви не знали. Малюю ніс, нісик. Отак от, нож, носик. Це персонаж з якоїсь гри, мені це задали в ай ті академії, я не знаю з якої, я в неї навіть не граю, ну нічого. Так, ну окей, я ще перемотаю, бо мені так не нравиться дуже довго сидіти. Окей, погнали, я ще раз перемотую. Як ви бачите, я вже перемотав до рук. Ні, то вже далі, ніж руки. То вже я близько до корони. Ну як корона? Ну це в нього так на животі така. Типа намальована корона і от так от. І, до речі, це все я малював на, не на графічному планшеті, а мишкою. Можете на моєму каналі подивитися шорти, як я це малював. Тільки це ще початок я там малював. Так, от тут от саме найцікавіше. Тут, тут прям буде дуже красиво виглядати. Прям дуже три дешно тут виглядати буде. Тут от поки що так собі виглядає для вас, але потім, коли я вже буду почну ото от розмальовувати, то, то буде прям нереально класно виглядати. Дивіться, от починаю це вимальовувати на нижньому слої. І ви бачите? От, <laughs> правда красиво виходить. Окей, на короні ми зупиняємося і я далі перемотую, коли я її намалюю.
Дивіться, це реально красиво, окей. У мене якесь слово паразит, то окей. Так, давайте домовимося, що я в кінці цього відео не буду говорити слово окей. Зрозуміли? Все, я не буду говорити окей. Погнали, раз, два, три. Я не буду говорити окей. Ну, добре, в мене вже кінчається відео, і скоро мені треба вставити нове відео, і далі будемо продовжувати дивитися за процесом. Добре. Погнали.
Фух, друзі, я вже насправді змучився малювати, і це я мишкою причому малюю.
Не питайтеся в мене, чому такий поганий мікрофон, це ще був старий мікрофон, в мене ще тоді не було цього.
Ей, капець. Так от кожну лінію промальовує. Для вас це виглядало швидко, бо я це, бо я це на монтажі ушвидшу. Але зараз для мене це довго. Зрозумійте це. Все, складочку промалював. Ви просто подивіться, скільки я вже намалював. О Боже!
Я просто чотири години малював, тому мені так, тому я такий змучений виглядав.
Ух! Скільки мені малювати ще, Боже!
Тому ну, не говоріть, що я не люблю малювати.
Це капець. Окей. Продовжуємо малювати пошвидше.
Так, ну ми вроді малюємо. Зараз я вот тут от промалюю синеньким. А може взагалі краще я перемотаю. До речі, в мене теж слово паразит перемотати, тому я не буду. Хоча ні, буду говорити. Ну бо ну а що мені ще говорити? Бо я тільки вмію <laughs> перемотувати і все. Ну, справді відео виходить. Просто відео виходить некрасиве, коли ти прям дуже довго малюєш і навіть не перемотуєш жодного разу. І тому мені не подобається без перемотки. Я перемотую. Я зараз дуже далеко перемотав, там, де я вже зробив. Ну, майже зробив. От, зараз я це все домальовую і показую вам кінцевий результат. Ні, ще тут трошки треба домалювати, і я вже вам покажу кінцевий результат. І ще знаєте, що я вам зроблю? В кінці відео я включу вам на чорному екрані музику. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Пам-пам-пам, пам-пам. Якраз в той момент мені подзвонив тато. Окей, дивимося на результат. Я, до речі, сказав окей, ну ладно, це не рахується, бо це вже кінець відео. Погнали дивитися на результат. Такий кінцевий результат. Дивіться, ну справді красиво, градієнт є, окей. Погнали дивитися, послухати пісню «Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у».
Зоряна ясная, видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий горб нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую зе ес у. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Допоможе зе ес у.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель, Україні слава.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Допоможе зе ес у. Допоможе зе ес у.